Він хоче мати спілкування, так як я сьогодні спілкуюся з вами, так і Ісус хоче спілкуватися з вами. Так як ми спілкуємося зі своїми батьками, як Ісус любить вас, і ми являємося Його творінням, то Він хоче мати розмову з кожним із вас. І з початку війни кожен день тут збираються віруючі, і вони моляться, щоб Бог дав мир нашій країні, який скоро прийде в нашу країну. Слава нашому Богу! Які моляться сьогодні, щоб Бог благословив кожного з вас, як дітей, так і дорослих.
Бог все бачить, Бог все знає, і думки твої читає завжди, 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 завжди. Бог все бачить, Бог все знає, і думки твої читає завжди, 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 завжди.
Ану, підніміть ручку ті, хто був взимку тут, коли роздавали подарунки. Підніміть, ану згадайте. О, бачите, багатенько вас було. Опускайте, молодці. Пам'ятаєте, ми співали з вами пісні з рухами? Пам'ятаєте? То зараз для вас трошки ми послужили, а зараз разом спробуємо теж вивчити з вами пісеньки, дещо пригадати і дещо вивчити.
Ми візьмем з неба любові краплину і на землю її принесем, і буде світить, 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 і буде світить любов Христа, і буде світить, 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 і буде світить любов Христа.
А в кого було таке, що ви щось з посуду розбили?
Да.
Тарілка, чашечка була, що ви розбивали?
Да.
Тарілочку. Дітки, є ще дехто, хто вас дуже сильно любить. Знаєте, хто це?
Мама. Мама, тато.
Бог? Бог, правильно, вас дуже сильно любить Бог.
І такі вчинки в нашому житті, наші думки, наше неслухняння батькам, воно забруднює наше серце. Ілюха.
Я хочу рассказать вам, что очень-очень давно, раньше был такой закон, что если люди делали грехи, то им нужно было принести в жертву животное. И одели ему на голову такой терновый венец. Можете потрогать, какой он колючий?
Ай! Не укололась.
Каждый раз, когда мы говорим плохие слова, каждый раз, когда мы обижаем своих ближних, наше сердце теряет ту красоту, которую Бог дал от начала нашему сердцу. Вас всех любит Иисус.
Важливо юність в чистоті прожити, не в помислах гріховних марноти, а чистим берегти, свято жити, не проміняти роки в марноті, а чистим берегти, свято жити, не проміняти роки в марноті. Юність для Христа, для Христа прожити, і роки золоті покласти на вівтар, для Бога жити, так для Бога жити, щоб молодість свою не марнувати, для Бога жити, так для Бога жити, щоб молодість свою не марнувати. Важливо пильнувати над собою, в житті ідучи не підняти пиль, в словах своїх не сипати злобою, соромитись прожитих пустих днів, в словах своїх не сипати злобою, соромитись прожитих пустих днів. Юність для Христа, для Христа прожити, і роки золоті покласти на вівтар, для Бога жити, так для Бога жити, щоб молодість свою не марнувати, для Бога жити, так для Бога жити, щоб молодість свою не марнувати. Важливо юність в чистоті прожити, і долю твою Бог благословить, і навіть старість ехо юних років благословить крізь сито чистоти, і навіть старість ехо юних років благословить крізь сито чистоти. Юність для Христа, для Христа прожити, і роки золоті покласти на вівтар, для Бога жити, так для Бога жити, щоб молодість свою не марнувати, для Бога жити, так для Бога жити, щоб молодість свою не марнувати.
Юність для Христа.
Слава Богу, сьогодні 20 серпня, Бог дав можливість провести євангелізаційну зустріч в селі Біленькому. Дякуємо Богу за велику милість, за велику охорону. Це прифронтова зона. Частенько буває неспокійно, але Божа милість і Божа ласка. Дякуємо всім, хто за нас молиться. Нехай вас Бог усіх благословить. Сьогодні прийшло 70 десь дітей, які чули про Бога, які співали, які молилися разом з нами. Нехай Бог благословить усю нашу громаду і всю нашу країну. Дякую.